Ліміти на банківські перекази уріжуть вже з 1 червня. Це стосується всіх видів переказів, включаючи IBAN. Ліміти для клієнтів середнього та низького рівня ризику будуть знижені до 100 тисяч гривень на місяць. Для клієнтів високого рівня ризику ліміт залишається таким самим – 50 тисяч гривень. Ліміт не стосується клієнтів з підтвердженим джерелом доходів. Про це будемо говорити з головним редактором журналу «Гроші.ua» Олександром Крамаренко. З нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, слава Україні!
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка головна мета впровадження нових лімітів на перекази? Для чого це робиться?
Зараз.
Пане Олександре, ви з нами?
Да-да-да, хвилиночку. Я намагаюся зрозуміти, чого мене не видно. Так, вибачте, будь ласка. А, все, я зрозумів. Все, мене видно.
Є, я вас бачу, пане Олександре.
Доброго дня.
Доброго.
Дивіться, справа в тому, що це ліміти запроваджені через проект такий, через механізм меморандуму, який уклали між собою провідні банки. Тобто вони самі домовились ще взимку, це була історія, вони це підписали, що вони будуть щільно відслідковувати ситуацію з міжкартковими переказами і переказами фізичних осіб на вихідні. Мається на увазі вихідні перекази, тобто не те, що людина приймає собі на рахунок або на картку, а те, що вона відправляє комусь. І там дійсно з 1 січня будуть трошки більш жорсткі умови, але дуже важливо згадати саме те, що ви в кінці сказали.
З 1
Це те, що якщо людина має підтверджені джерела доходу, то ці ліміти не будуть діяти відносно цієї людини, а вона зможе переказувати стільки коштів, скільки вона насправді заробляє, отримує на рахунок і так далі. Тут є маленька проблема, на мій погляд. Потрібно, щоб банки почали займатися тим, щоб ці підтвердження відбувалися автоматично. Ну, наприклад, якщо ФОП має в банку рахунок бізнесовий, ну, як фізична особа-підприємець, то банк безумовно бачить ці переходи, і він не тільки бачить, а він бачить від кого і завдяки чому. Ну, тобто, що це якась виручка, що це там перекази від якихось замовників. Тобто банку все це зрозуміло, інакше він просто б не дозволив би вести цій людині господарську діяльність і використовувати її рахунок. І в такому випадку я б дуже б очікував, що банки робили самостійно всередині свою домашню роботу і просто встановлювали ліміти, які відповідають доходу людини, як, наприклад, фізичної особи-підприємця, або якщо це високооплачуваний робітник найманий, то відповідно до його розміру зарплатні, яку він отримує знов-таки, скоріше за все, на картку цього ж банку. Поки що цього не відбувається. І до мене, як до журналіста, звертаються дуже багато наших читачів, які питають, а що робити, коли там банк вимагає підтвердження? Я кажу, ну, вам доведеться, поки банки цього не зроблять, спілкуватись з банком, доводити йому. Але досвід показує, що це, в принципі, за умови там певної доброї волі з боку клієнта, тобто коли людина пояснює банку ситуацію, не так швидко, там кілька днів, але ця проблема вирішується, в принципі.
Ну, зараз того, що я бачу, це рекомендація банків підготувати довідку про доходи або підтвердження переказів. То як до 1 червня, якщо людина розуміє, що в неї буде там обороти, зокрема там 80 тисяч гривень на місяць, то їй треба підготувати ці документи до 1 червня занести в банк?
Ні, а дивіться, ви ж казали, що там є різні рівні, там для когось 50, коли не зрозуміло, звідки гроші.
Так. Для клієнтів високого рівня ризику ліміт залишається таким самим 50 тисяч, а для клієнтів середнього та низького рівня ризику буде знижений до 100 тисяч гривень.
Ну, за буквою закону, низький ризик, там середній ризик – це коли банк бачить надходження у людини, легальні надходження, наприклад, на зарплатну картку, чи в нього були якісь заощадження раніше, чи він є фізичною особою-підприємцем. Тобто банк бачить, що у людини є звідкись гроші. Коли банку не зрозуміло, звідки в людини гроші, наприклад, ну, я себе ставлю на місце банкіра і скажу, що я б, скоріше за все, задавав би запитання людині, яка не має зарплатної картки в цьому банку, яка не має доходів як фізична особа-підприємець і, наприклад, готівкою поповнює свою картку кожного місяця.
Угу.
Тоді мені не зрозуміло, звідки в нього ця готівка. Тоді, скоріше за все, цій людині доведеться якось пояснювати, звідки в неї там багато грошей. Ну, якщо вона там кладе за місяць 30-40 тисяч гривень, чого, в принципі, достатньо для того, щоб жити більш-менш нормально, і на такі поточні витрати має абсолютно вистачати, то, скоріше за все, навіть цього не буде потрібно робити. У банка не буде запитань, бо це нижче ліміта в 50 тисяч. І знов-таки ми розуміємо, що людина не всі гроші переказує комусь, кудись. Вона ж щось витрачає на себе. Тобто Це не підпадає, наприклад, ті гроші, які людина використовує для того, щоб оплатити щось там в магазині, чи в ресторані, чи в кафе, чи на автозаправці, ну щось таке подібне. Це виключно мова йде про його перекази цієї людини назовні, комусь на інші картки або комусь на інші банківські рахунки. Не підпадає, наприклад, купівля там квитків Укрзалізниці, не підпадає щось там, будь-яка інтернет-купівля на сайті якомусь.
Але чи ці нові ліміти, на вашу думку, вони якось зачеплять фрілансерів, волонтерські ініціативи? Ну, тому що в нас є оце правило з карти на карту, коли перекидують.
Ну, ви знаєте, це потрібно дуже багато донатити, да, донатити, саме донатити, щоб перевищувати, бо ви багато людей знаєте, які, не маючи підтверджених доходів, донатять більше ніж 50 тисяч на місяць. Ну, я думаю, що ні.
На жаль, ні.
Да, я думаю, що люди, які донатять великі суми, вони, скоріше за все, мають легальні великі достатньо доходи. Якщо ми кажемо про картки волонтерів, які збирають ці кошти, а потім кудись відправляють, це може бути проблемою насправді. І тут потрібно дивитися, і наскільки я знаю, там є певні виключення, і про ці виключення потрібно говорити, банку потрібно пояснювати. Але, наприклад, не знаю, там людина, припустимо, збирає кошти на купівлю чогось. Вона ж потім ці кошти не відправляє переказом, вона ж їх сплачує комусь, тому, хто продає легально це щось. Ну, тобто, звісно, є певні там незручності, некомфортності в певних випадках, але в більшості випадків це не має впливати саме через те, що волонтери гроші переважно збирають, а не відправляють. Вони їх збирають, а потім витрачають на щось.
На щось, так.
Ну, от така ситуація.
Пане Олександре, але скажіть, на вашу думку, чому банки зараз стають ініціаторами жорсткішого контролю, а не НБУ? От як ви...
Я хочу нагадати, що НБУ запроваджував приблизно рік тому, трошки менше, ніж рік тому, режим обмежень подібних, але він був м'якіший, ніж той, що зараз. І навесні цього року цей режим, який був запроваджений на півроку, Нацбанк не подовжив. Там була така норма, що він має подовжувати, якщо хоче, щоб він діяв далі. Нацбанк не подовжив, тому що за цей час банки встигли домовитись між собою і запровадити узгоджені оці от обмеження, які вони зобов'язались дотримуватись. Це було, я так розумію, зроблено заради того, щоб люди, які зловживають картками для там якихось неправильних речей, скажімо так, м'яко, що вони не мали змоги бігати між банками і відкривати там купу карток в банках, які, наприклад, не запроваджують якісь обмеження. Тобто банки домовились, тепер всюди однакова ситуація. Далі, наскільки я розумію, буде створена така собі база даних, куди буде потрапляти інформація про людей, які мали, це дуже важливо, за плечима зловживання. Тобто, якщо людину ловлять на тому, що вона допомагає там гральному бізнесу в тіньову працювати, або там надає свої картки для того, щоб платили через них за, не знаю, там наркотики чи ще щось подібне, то тоді, звісно, ця людина потрапляє в цю базу і їй буде складно відкрити нові картки. Ну і взагалі далі буде дуже така сумна історія життя в неї. Я хочу сказати, що це дуже важлива проблема, і тут ми маємо постійно обирати такий, знаєте, вибір між безмежною вольницею, да, з одного боку, а з іншого боку, між реальним життям, де картки купують, грубо кажучи, у малозабезпечених людей для того, щоб втемно їх використовувати і для оплати наркотрафіку, і для нелегального грального бізнесу, і навіть для того, щоб з них оплачувати колаборантів, які там займаються допомогою російським загарбникам. Тобто і такі випадки також є, про них говорили неодноразово.
Пане Олександре, давайте зачепимо ще один банківський аспект. Зокрема, військові скаржаться, що після звернення до банку із проханням скасувати відсотки за законом, їм повністю обнульовують кредитні ліміти. Дехто з клієнтів зазначає, що раніше мав високі ліміти і справно платив, але після активізації пільги доступ до кредиту зник. У monobank пояснили причини. Співзасновник monobank Гороховський каже, що bank дотримується норми закону, яка забороняє нараховувати відсотки і штрафи військовослужбовцям, але нові кредити без відсотків видавати не можуть, бо таких ресурсів у банку немає. Гороховський каже, що така ж позиція і в інших великих банків. Мені дуже шкода, і я б з задоволенням взагалі пробачив усі кредити військовим, але тоді нам не буде чим повернути вкладникам їхні депозити, додав Гороховський. Співзасновник monobank вважає, що проблему створено самим законом, адже держава не передбачила механізму компенсації втрат банків. Тож, пане Олександре, як ви вважаєте, чи можна вважати дії банку логічними з точки зору економіки, а не етики, коли вони скасовують відсотки для військових, але одночасно обнульовують кредитні ліміти? І що ви взагалі думаєте про цей весь отакий, ну, як для суспільства видається, доволі негативний кейс?
Ви знаєте, я напередодні нашої розмови спеціально поліз в закон, на який посилався там пан Гороховський, і дійсно існує норма, відповідний закон є, за яким кредити, за виключенням іпотечних, тобто на купівлю нерухомості і на купівлю автомобілів, там дійсно широкому переліку людей, які дотичні до захисту України, ну, військовому мається на увазі, силам оборони, їм якби вибачають відсотки, вибачають пені, там оце все. В принципі, така норма існує, але чомусь в цій нормі нема головного. А за рахунок кого це буде робитися? Ну, тобто ці кошти bank, в принципі, на ці кошти він існує. Частково ці відсотки він витрачає на те, щоб заплатити людям по депозитах. Тут Гороховський абсолютно правий. Але тут є маленьке але. Мене трошки вкурвало, ну, сама процедура, як це відбулося. Тобто людину не попередили, що їй, якщо вона отримає статус військового, да, і відповідно ці всі пільги, то їй закриють подальші ліміти. Тобто тут потрібно доречно нагадати, що мова не йде про попередні кредити. Тобто bank не вимагає, от якщо ти військовий, то ти маєш повернути. Ні, цього нема. По старих кредитах все як є, так воно і є. А от нові кредити bank, ну, звісно, не може видавати, бо незрозуміло за рахунок чого. Він так попрацює, і далі ми будемо дивуватись, а чому bank впав, да? Бо в нього закінчились гроші. Тобто тут має бути, з одного боку, така відверта розмова банкірів з військовими, і їм потрібно сказати: хлопці, якщо ви хочете користуватись по своїх старих кредитах цією пільгою, то, вибачте, ми нових вам видавати не зможемо, тому що, ну, вибачте, не можемо. Це не може бути безкінечна історія. З іншого боку, дійсно, уряд, законодавець, вони, якщо вони хочуть, щоб ця музика грала, щоб люди отримували цю підтримку, ті, хто нас захищають, повноцінно отримували і по старих, і по нових кредитах, вони мають сказати, звідки ці гроші. Я, наприклад, не знаю, звідки у них візьмуть. Ну, принаймні, якщо б вони самі б знали, вони б скоріше б все б запровадили. З комунікацією, як кажуть фахівці, погана комунікація. Тобто не пояснили людям, що буде далі, і тому якби така реакція у військових, абсолютно справедлива реакція, до речі.
А наскільки, як ви бачите, пане Олександре, це є масовою проблема замороження військових кредитів? Тобто, наскільки їх багато, наскільки вони
Я не можу сказати, скільки людей мають кредитні ліміти, саме військових, тому що банки ж самі не знають. Ви ж почули, що вони дізнаються, що людина має цей статус тоді, коли вона звертається за звільненням від відсотків. Тобто вони самі насправді не знають. Тому мені важко сказати, але з огляду на те, що кількість людей, які знаходяться в армії, вимірюється сотнями тисяч, там приблизно мільйон, ну, в силах оборони загалом, да? Плюс там ще дотичні члени родин, які там згадані. І можемо подумати про те, яка частка клієнтів банків мають банківські, ну, кредитні ліміти, то, ну, це сотні тисяч людей, я думаю. То вимірюється сотнями тисяч людей, скоріше за все.
Я так розумію, що зараз у фінансовій системі немає реальних інструментів, які дозволили зберегти військовим доступ до кредитування, але без ризику для банківської стабільності.
Ну, я думаю, що, мабуть, було б чесно, скоріше за все, якось поміняти цю норму. Наприклад, позбавити їх штрафів, ну, тобто, щоб штрафи вони не платили, але звільняти від відсотків, мабуть, все ж таки ні. Ну, це якби неправильно. І точно можна було б запровадити систему, яка б надавала банкам кошти в якості компенсації по списаних кредитах і заборгованостях у випадках, якщо людина, наприклад, купувала в кредит житло, і, не дай Боже, вона загинула або стала інвалідом.
Угу.
Тоді, звісно, потрібно зробити так, щоб родина цієї людини, або вона сама, і вона сама, щоб вони не постраждали. Але має бути джерело коштів для цього. Це має бюджет придумати, звідки взяти ці кошти.
Пане Олександре, але насправді чи банки готові давати такі кредити дороговартісні на помешкання для військовослужбовців?
Я не знаю, це можуть бути іпотечні кредити, які люди взяли до початку повномасштабного вторгнення, наприклад.
Угу.
Ми зачіпаємо тут більшу, насправді, тему, більш широку, бо там нема звільнення від відсотків по довгих великих кредитах, по іпотечних і автомобільних. І багато хто людей ці кредити, ну, достатньо чимало їх має. Тому якби, ну, така проблема є, і насправді цим потрібно опікуватись. Я дуже сподіваюся, що цей випадок з Монобанком, він призведе до того, що цією проблемою почне опікуватись комітет, який очолює пан Гетманцев, Це його сфера відповідальності як законодавця, що вони знайдуть звідкись кошти. Я думаю, що зараз, якраз зараз, буквально найближчий місяць, буде готуватись бюджетна резолюція на наступний рік, а в вересні буде проект бюджету внесений в Верховну Раду. Абсолютно достатньо часу, щоб цю проблему вирішити або не вирішити. Ну, принаймні, є час для цього.
А на вашу думку, все-таки кращий варіант який буде? Механізм компенсації від держави чи те, що військовослужбовець сплачує відсотки від кредиту, але не сплачує штрафні санкції, або зменшення відсотків для військовослужбовців?
Я думаю, друге було б більш справедливим. Можливо, якийсь середній варіант, коли частину відсотків компенсує за рахунок держава, за рахунок бюджету. Можливо, і такий варіант. Ну, вона ж компенсує частину відсотків по програмі 5-7-9 для бізнесу. Чому б для військовослужбовців це не зробити? Тобто це потрібно, щоб дивилися фахівці, щоб одночасно було зрозуміло, і звідки гроші на це будуть, і який буде механізм. І такий механізм бажано, щоб військовослужбовець не бігав з папірцями. Тому що ці люди зайняті у війську, в них нема часу бігати по банківських офісах. А у нас діджиталізація, все гаразд в країні, це можна зробити достатньо просто і зрозуміло, і дистанційно.
Сподіваюся, що законодавець зверне увагу на цю проблему, тому що насправді це доволі неприємна історія, але я дякую вам, що ви погодилися публічно з нами її проговорити і звернути увагу на розставити акценти в цій проблемі. Нагадаю, з нами був Oleksandr Kramarenko, головний редактор журналу «Гроші.ua». Пане Олександре, дякую і бажаю вам спокійного вечора.
Навзаєм. Всього найкращого.